О, ні, матусю, я не хочу сьогодні до школи.
Прокидайся, йолопе, нас оточили!
А?
Рятуйте! Допоможіть мені!
Чому вони такі величезні?
І я про це подбаю! Тікаємо!
Тікаємо звідси! Схоже, я ще сплю.
Ти не спиш.
М?
Якого біса тут коїться?
А?
Що за?
Чия це паскудна магія?
Мені здається, це отой тип!
О, вітаю! Подобається, як я оновив це місце?
Досить цього. Ти проклянеш цей день, коли тут з'явився.
У, чіпсики! Ам?
Ауч. Завтра буде усе боліти. Є лише один спосіб покінчити з цим. Переможемо його у його власній грі.
Клас!
Зробімо це.
М?
Е-оу. Спіймай мене, якщо зможеш!
Що? А? О? Ти чудовисько!
Не так швидко!
А? Сква, смердючий чародій. Це вже занадто.
І це кінець розділу. Oh my!